Коли ми додавали товари, ви, напевно, звертали увагу на одиницю виміру, тобто коли додаєте елемент, у нас є одиниця довжини, одиниця ваги. Також, коли ми це зробили налаштування, система налаштування, вкладка локалізації, ви також бачили, у нас є сантиметр, міліметр, грам.
Вкладка локалізація довжина міліметр. У нас є сантиметр, міліметр, грам, грам.
Отже, де ж ці значення встановлюються, щоб потім вони тут відображалися? Перейдемо до локалізації одиниці виміру. Виходить, що одиницею виміру є сантиметр, міліметр. Сюди ми можемо додати будь-які одиниці виміру. Знову ж таки, в залежності від одиниці виміру за замовчуванням, будемо рахувати далі в одному сантиметрі десять міліметрів і так далі. Можна запитати тут скільки хочеш, все, що хочеш, сантиметри чи ні, вже виглядає в залежності від вашого товару і того, що ви продаєте, те ж саме з ваговими одиницями створюйте, і ви можете додати стільки одиниць ваги, скільки забажаєте. Також можна відредагувати поточні. Виходить, що у нас завжди є значення одиниця виміру найменування одиниці, після чого її створили, звідси буде автоматично завантажуватися в товари в замовленнях, а деякі сервіси, модулі доставки вимагають ваги. Все це надалі буде завантажуватися скрізь автоматично, головне задати в локалізаціях.